Головній бібліотеці Прикарпаття 70, ім'я великого каменяра її присвоїли у 56-му. Однак її засновник, бібліофіл Василь Пашницький, який навесні далекого і створив найбільшу у краї оселю книги, цього моменту вже не побачив. За зібрання унікальних зразків української та закордонної літератури розповідає його дочка. Він заплатив власним життям через бібліотеку він був арештований. І розстріляний у Станіславській тюрмі НКВД за два місяці до мого народження. Це людина була, яка віддала абсолютно все за книгу. Він вдома навіть мамі міг сказати: знаєш, сонечко, я сьогодні зарплати не приніс, бо я купив книжки. В особистій колекції засновника книг також було чимало. Пані Пашницька каже, що за найскромнішими підрахунками їх було близько п'яти тисяч. Щоправда, в сорокові ця колекція зникла і досі не знайдена. Раритетні видання ще можна віднайти впевнена жінка. Однак для пошукових робіт потрібна меценатська допомога. В день ювілеї обласній бібліотеці дарують не менш унікальні видання: до прикладу, ось цей кобзар. Та й сам заклад видав до урочистої дати новинки, які ілюструють його сімдесятилітню історію та сьогодення перше, ми підготували. Бібліографічний показчик і видали в друкованому варіанті про діяльність бібліотеки з 1940 року по 2010 рік. Ми також видали такий путівник про нашу бібліотеку з історії бібліотеки. Там є матеріал, а також про кожен наш відділ. Наразі бібліотека каже Людмила Бабій, може пишатися масштабами своєї діяльності: чотири сектори та 14 тематичних відділів, в яких працюють 85 фахівців. обслуговують Понад 23 тисячі читачів, а ще бібліотека виграла три міжнародних гранти. Один з проектів Бібліоміст наразі впроваджуватиметься у життя. Завдяки йому усі бібліотечні працівники Прикарпаття зможуть опанувати ще й комп'ютерну специфіку своєї справи.